Так, всім привіт! Сьогодні швиденько покажу, що я знайшов, які запчастини в мене є. Дивіться, є ось така струбцина, громезна, велика, з двома винтами для стягування, для того, щоб можна нею було користуватися. Ціна її буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Цей сто гривень, ручка сорок, домкрат ось такий сто п'ятдесят, лесенка, кому там хочеться. Заміри всі у вайбері, які я не назву. Тому присилайте фото, щоб я орієнтувався хоча б більш-менш, е, про яку річ ви маєте на увазі. Ціна, ціна двісті п'ятдесят гривень, бачок вісімдесят, коробка двісті п'ятдесят. Далі йдемо. Е, із копійки є стартер. Ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень. Фрези в такій кількості, кількість, е, кому треба в Viber, пишіть, пишіть і там напишу скільки, чого і як. Е, ціна їх буде коштувати чотириста п'ятдесят. Без замірів, без всього. Якщо з замірами, то ціна буде іншою. Сйомник з Запорожця. Ціна вісімдесят, ціна сорок п'ять, ціна сорок п'ять, ціна п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Далі йдемо. Ціна вісімдесят, штангель ціна дев'яносто. Почухати, шкала нормальна, все нормально. Цей в нас буде шістдесят. Цей у нас е, якийсь, не знаю, що таке за сйомник якийсь. Гайки тут дуже великі, десь на двадцять чотири. Ну, такий собі сйомник, сто гривень і він ваш. Лерк, дивіться, є лот. Лерки, мечики і оце все, щоб ви розуміли. За оце все буде коштувати шістсот гривень. Кого устраює, пишіть. І мечик сюди. Так, цей буде у нас вісімдесят гривень, цей буде дев'яносто, цей у нас буде набір сто двадцять п'ять разом з викруткою. Цей у нас шістдесят п'ять, цей шістдесят п'ять, цей у нас сто п'ятдесят. Дивіться, ось такий набір з викруток. Про, Цих буде коштувати сто гривень. Так, є такі пластини з напайками цікаві. Ціна вісімдесят гривень і вони ваші. Ширина, товщина, заміри, всі Вайбер. Коробочка двадцять п'ять гривень. Кому там треба. Далі, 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 далі. Цей у нас буде сорок п'ять, молоток тридцять, тридцять, тридцять п'ять. десять гривень, вішалка у нас п'ятнадцять гривень. Ці у нас будуть сорок п'ять, ножі по тридцять п'ять гривень. Ці у нас бури двісті п'ятдесят гривень. <clears throat> Далі в нас грілочка буде коштувати сто двадцять. Цей ключ на двадцять сім квадрат буде коштувати сорок п'ять. <clears throat> Лесенка у нас буде двісті. Цей у нас буде сімдесят. Цей у нас буде шістсот п'ятдесят. Цей у нас буде триста п'ятдесят. Хтось там ще просив. Ось є цангові патрони. Цей у нас для стройки якраз. Все працює, все є ціле. сто вісімдесят. Викрутки дві штуки. двісті п'ятдесят. Шестеренки будуть по вісімдесят гривень. Кому треба, беріть. Є ось така річ. Ціна сто п'ятдесят, без замірів. Замірами дорожче. Далі йде лімб. Ось такий маленький. І зв'язочка. Ось така. Ціна сто вісімдесят гривень. Набір. <clears throat> Це у нас буде сорок п'ять. Це у нас буде тридцять. Цепка у нас буде ось така тридцять п'ять. Ніж буде сорок. Цей буде у нас шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, тридцять. Ножиці по металу будуть сорок, тридцять, сорок п'ять, викрутка десять. Стаместка обломана, сразу кажу, тридцять гривень. Подовжувач чотирнадцятий для головок, ціна п'ятдесят гривень. Колокольчик десять, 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 двадцять п'ять, десять, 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 п'ятнадцять. Так, що ще тут? тридцять гривень. Цей набір тридцять гривень. Цей десять. Молоток у нас буде коштувати сорок п'ять. Цей набір тридцять резинових шпателів. І там якийсь текстоліт. Цей двадцять набір. вісімнадцята райбер роздвижний. Ціна його сто двадцять гривень. Цей у нас сорок п'ять. Квадрат сімнадцятий для ключ для відкручування різних цих, ціна двісті п'ятдесят. Цей у нас буде чотириста п'ятдесят. Гайка з винтом. Цінна.
Цей у нас буде сто п'ятдесят. Ця у нас буде річ сімдесят. Ця у нас від гітари, вроді би, якщо я не ошибаюсь, можете поправити. Або ж звідкіля вона. Ціна вісімдесят. Ліркотримач двохсторонній. Ціна сто двадцять. Цей на чотирнадцятий квадрат. Ціна сто вісімдесят. Е, шестигранники. Ось така кубка. Ціна тридцять. Сверла. Конічні різні є. Е, разом з шестигранником зі всім. Ціна його буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Кому устраює, той забирайте. Є тримач для е, часового індикатора. Ціну пропонуйте. Це вже казав, казав, казав. Все продемонстрував, по-, про-, показав. А, і ще цей сйомник, бистросйом. Ціна сорок п'ять гривень і він ваш. Все, кому щось сподобалось, може написати там на Viber, запропонувати свою ціну. Ну і продемонструвати. Це у нас двадцять п'ять. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Дякую, що додивилися до кінця. Волосся у мене вистачає, кое-кого побрив, сразу кажу. Ну а так, всі, кому щось сподобалось, пишіть. Кому щось не сподобалось, також можна написати обґрунтовано якраз. А якщо не обґрунтовано, то ідіть до лісу і покричіть. <laughs> Та і все.
Люба реклама є реклама.
Ну так. Дякую за антирекламу нашим всім антиблогерам. Тому все. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.